Перший раз в історії України без суду, без слідства, якщо у людини є хоча б одна гривня заборгованості, і як тільки автоматично людина потрапила в цей реєстр, миттєво будуть заблоковані всі рахунки і миттєво буде заблоковано все майно. Що за борг людини людину можна позбавити єдиного житла. Вісім мільйонів людей мають заборгованості, будь-які, перед колекторами, перед банками, перед постачальниками комунальних послуг. А внутрішньо переміщені особи, у яких власність залишилася на тимчасово окупованій території, їм нараховують комунальні платежі, їм нараховують всі податки за майно там, а тут будуть забирати ту власність, яку вони, можливо, за копійки придбали. І тому «Батьківщина» починає проти цього закону діяти. Перше, ми подамо дуже багато правок, щоб заблокувати цей закон. По-друге, організуємо всіх в парламенті, хто не буде за це голосувати, і будемо зривати голосування. Ми звернемося з петицією до Президента України від народу. Якщо він буде прийнятий, накласти вето. Ми не пропустимо цей закон. І прошу долучитися до цієї роботи.